Всім привіт! Огляд смартфону H M D Skyline, версія дванадцять двісті п'ятдесят шість вартістю вісімнадцять тисяч на, вісімнадцять тисяч гривень на даний момент. Він подешевшав, він був до цього коштував двадцять дві тисячі гривень, но за двадцять дві це було прям взагалі неадекватна на нього вартість. В принципі, ну, вісімнадцять ще більш-менш, але по-, по-хорошому десь от тисяч п'ятнадцять, мабуть, повинен вартувати цей смартфон, да, враховуючи, да, взагалі все-все. Так, давайте дивимось, що це взагалі за пристрій. Така от рожева коробочка. Це версія дванадцять двісті п'ятдесят шість, в принципі, непогано по оперативці. І давайте дивитися, що це за телефон, які в нього переваги, які плюси, які мінуси. Так, одразу плюс, що мені подобається у цьому смартфоні, да, це його зовнішній вигляд. Да. В нього така квадратна форма, він нагадує, наприклад, Galaxy ес двадцять три, ес двадцять чотири Ultra з прямими кутами. От. Це просто не самий практичний, да, зовнішній вигляд, не самий енерго-, ергономічний, але він цікавий, да, він відрізняється від абсолютно всіх смартфонів. Одразу береш його в руку і просто розумієш, що це класний смартфон, дуже якісно зроблений, відчувається преміальним пристроєм. Да. Це не якийсь да, Poco чи Xiaomi, якого ти взяв, там, який теж приблизно там, п'ятнадцять тисяч гривень коштує, але там, ну, то Xiaomi. Тут відчувається реально, ну, щось особливе. Да. І зовнішнім виглядом особливіше, і як взагалі відріз-, відчуваються матеріали цього смартфону. Тобто він виглядить більш дорожчим, більш преміальним, ніж от там на вісімнадцять, на п'ятнадцять тисяч гривень. Так, одразу мінус – це повністю порожня комплектація. В нього в комплекті, да, тут взагалі нічого немає, тільки буде йти кабель. От кабель, ну, єдине, що хоча б модний кабель Type-C на Type-C. От. Тому блок для зарядки вам прийдеться докупити окремо на нього. Так. І наступний мінус, да, в нього взагалі немає ніяких е, варіантів, да, кольору, тобто він може бути тільки чорним. Е, ну, офіційно. Ти, офіційно він продається тільки в е, чорному кольорі. Це все. Так. Е, в нього досить великі рамки, да, враховуючи, що корпус це теж його рамка, тобто, да, особливо от на кутах, да, в нього такі рожки виходять, які стирчать від, е, з екрану. Якщо от ми дивимося, да, екран має таку скру-, ну, більш скруглену форму, і от просто такі кути у нього стирчать рожками, і знизу те ж саме. От. А також схожий дизайн на Nokia Lumia, тобто да, H M D це, по суті, нова Nokia. От. І дуже схожий дизайн на там старі Lumia, які були ще колись давно на Windows Phone. Так, розблокуємо. Ну, тепер у нас тут система Android. Такий досить товстенький е, пристрій. Не розумію, чому тут батарейка чотири тисячі шістсот міліампер годин, тому що смартфончик е, В нього екран невеликий, шість п'ятдесят п'ять сотих дюйма, але все рівно по габаритам він не маленький. От, прям не маленький, тобто за рахунок оцих кутів він трошки збільшений. О, і як вони сюди в такий товстий корпус не засунули нормально п'ять тисяч, п'ять тисяч двісті міліампер годин батарейку, я не розумію. Тобто тут чотири тисячі шістсот, зменшена порівняно з середнім показником батарейка. Але зато якісні матеріали корпусу, метал плюс скло спереду, ззаду, це дуже добре. Чистий Android, ну практично чистий Android з невеличкими, да, змінами, там відрізняється менюшка камери, відрізняється оце меню про телефон, H M D Skyline дванадцять двісті п'ятдесят шість, чотирнадцятий Android, процесор Snapdragon сім ес Gen два. От, е, дуже хороший процесор, в нього, на ньому дуже якісно працюють ігри, пабг Mobile працює на самих максимальних е, налаштуваннях. Також у нього є смарт-кнопка, справа тут кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, знизу Type-C динамік, нема порта для наушників. От, е, і в нього є смарт-кнопка. Одне натискання, це воно одразу підказує. Так, натисніть і утримайте для зміни профілю, двічі натисніть для відкриття камери. Ну, я так розумію, що десь тут повинна бути ще спеціальна кнопка, да, і тут можна, до речі, дуже приємно зроблено, класно. Не ідеально це от перемикання кнопок, але все зрозуміло, прям мені подобається, як вони це зробили, класно виглядає. Також можна на клавішу живлення так само налаштувати якісь м, окремі функції. Ну, приємний, приємний смартфон навіть. Мені не подобається чистий Android, він такий досить е, нудний, да, нічого особливого в ньому немає. Не подобається оце от е, меню у чистого Android. Також не подобається є у H M D, де і в Google Pixel, у всіх Androidів є їхня фірмена тема. Так, зараз це подивимось. Екран, ні, це не екран, це от фоновий малюнок, стиль значка. Дивно, що не значків, а значка. Тобто деякі слова вони ще, да, не, нормально не перевели. От є тема H M D називається, от ми її вмикаємо, вона змінюється колір значків, але не всіх. Деякі значки змінюються, деякі, от бачимо, вони не зроблені. Тобто це ще бета-версія. А отут взагалі не змінюються значки, вони залишаються стандартними в цій меню. Тому мені не подобається, як воно виглядає, його просто краще одразу вимикати. Ну, так, стиль значка, просто оригінал залишаємо, так воно органічніше, приємніше все виглядає. Так, давайте меню камери подивимось. Ну, тут, тут все зрозуміло, відео, якість відео одразу обираємо, тобто Бо чимось на Google Pixel система схожа, да, от є чистий Android, як він виглядає прям там на якихось китайцях, ну там взагалі да, сира, сира, сира система. От на Google Pixel гарно пропрацьовано. Тут мені теж подобається, як вони змінили, да, стандартні менюшки, переосмислили їх трошки, і це виглядає краще на H M D. Так, не ідеально, але користуватися можна. Так. Давайте результати тестів. Це я, здається, показав відеоприскорювач і процесор. Да, відеоприскорювач, процесор. Тут не монстр потужності, да, якісь Poco в цій же ціні будуть значно потужнішими, шістсот тисяч набираємо по Antutu, але ну, для всіх задач хватає, камера записує більш-менш непогану якість. Ось пабг запускаю, показую рей... а, ні, не рейтинг. Налаштування, графіка, ну, дуже високий рівень. Тобто не на всіх смартфонах навіть за цю ціну буде так пабг працювати. От, і покажу зараз приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.